Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Ер Пе Це хоче призначити одного із українських митрополитів-втікачів настоятелем монастиря в Московській області. Мета – показати приклад для архієреїв У Пе Це Ем Пе, особливо на окупованих територіях, які не поспішають переходити в Ер Пе Це, мовляв, біжіть до нас, не кинемо. Пам'ятаєте попів-зрадників, які спочатку допомагали загарбникам, а потім втекли до Росії? Поіменно їх можна довго перераховувати, там і звичайні священники, і митрополити. Сьогодні поговоримо про останніх. Митрополитів-утікачів троє, пише Соня Кошкіна, далі мовою оригіналу. Першим зробив ноги до Москви митрополит Івано-Франківський Серафим Залізницький. Сталося це напередодні Великого вторгнення. В один день Серафим залишив кафедру і нікому нічого не пояснюючи подався на болота. Тобто його попередили про наступ. Це вже не перший переїзд Залізницького до Москви. У дві тисячі сьомому році Синод У Пе Це звільнив його від управління Сєвєродонецькою єпархією та вивів за штат, і тоді патріарх Московський Алексій Другий дав йому притулок, призначивши настоятелем однієї з московських церков. Після втечі Серафима у лютому дві тисячі двадцять другого року Івано-Франківська кафедра пустувала понад півроку, аж поки рішенням синоду У Пе Це, нібито не Ем Пе, на неї призначили босого Никиту. Митрополит Онуфрій висвятив архімандрита Никиту Сторожука в єпископи. Світською мовою офіційно підвищував, щоб той міг поїхати на Івано-Франківщину. Вже після історії з хористом в трусиках, масштаби скандалу, порушення справи за знайдену в комп'ютерах. В ході обшуків в приміщеннях єпархіального управління в Чернівцях. Дитячу порнографію не змусили передумати очільника У Пе Це. Ні. За тиждень після на урочистому богослужінні на честь тридцятидворіччя власної єпископської хіротонії Онуфрій розлив на себе чашу з дарами для причастя. Нічого гіршого для священика бути не може, але це так, до слова. Другий відомий митрополит-втікач Ізюмський Єлісей Іванов. Під час окупації Харківщини благословляв очільника окупаційної адміністрації Віталія Ганчева. З ним же подався кудись на Білогородщину. Ну і третій митрополит Роменський Іосиф Масленіков. В Ромнах, що на Сумщині, Іосиф припинив поминати за богослужіннями Онуфрія і попросився під омофор, в пряме підпорядкування, тобто Москви, куди згодом і втік. Оскільки йдеться про митрополитів-зрадників, ви справедливо можете нагадати мені кримського Лазаря, який на наступний день після травневого синоду У Пе Це Ем Пе, на якому вони заявили про нібито розрив з Москвою, сказав, що підкорятися не збирається і всі кримські парафії теж хором попросилися під омофор Москви. Ер Пе Це, звісно, не відмовила. Або про луганського Пантелеймона, який сидів в Кремлі на церемонії приєднання нових територій. Але я знов наголошу, що наразі ми говоримо саме про митрополитів-втікачів. Отже, Серафим, Єлисей та Іосиф, усіх їх позбавили українського громадянства та застосували проти них санкції. Зараз вони перебувають в Росії, керівництво Ер Пе Це вирішило використати їх в пропагандистських цілях, а саме призначити когось із українських митрополитів намісниками монастиря в Московській області. Звичайно, добре було б відзначити всіх трьох, але монастирі в Московській області – це вам не аби що. Це великі, багаті, ні, не так, надзвичайно багаті обителі, чому я зробила таку поправку, бо в більшості своїй ці монастирі натуральні пральні, через які шановані люди відмивають гроші під виглядом пожертв.
Хто з трьох втікачів наразі є фаворитом Кирила, невідомо, але зрештою це не так вже і принципово. Мета Р П Ц – показати приклад духовенству У П Ц М П, мовляв, не бійтеся переходити під омофор Р П Ц. Як це вже зробили кримчани, ромни та ровеньки. Ніякої кари вам за це не буде, навпаки, будуть бонуси. Цільова аудиторія передовсім ті священнослужителі У П Ц М П, які зараз знаходяться на окупованих територіях, але під омофор Москви не поспішають. Ну, наприклад, передати привіт митрополиту Луганському Пантелеймону Поворознюку, якому стало розуму поїхати до Кремля, але й стає розуму не проситися під омофор Р П Ц. Про це напишу окремий текст, там дуже цікаво. Тобто у Гундяєва задумали показати потенційним перебіжчикам світле майбутнє. А що на все це митрополит Онуфрій, спитаєте ви? Перше, як він відреагував на те, що ці троє втекли, покинувши свої кафедри. Адже ми знаємо, що згідно норм канонічного права самовільно покидати кафедри без благословення предстоятеля У П Ц і рішення священного синоду довше, аніж на чотирнадцять днів, вони не мають права. Але митрополит Онуфрій з волі своїх російських братів знову потрапить в ідіотську ситуацію. Бо якщо відпускну грамоту він не давав, значить перебіжчики є розкольниками, яких він зобов'язаний засудити. Але перед тим за те, що вони самовільно залишили кафедри. Якщо з Москви все ж зверталися, значить Київ зберігає з ними спілкування, попри всі свої декларації про добрі наміри. Що обере очільник У П Ц М П, можете не гадати, я відповім. Як завжди, страусячу позицію, зробить вигляд, що нічого не помічає, нічого не відбувається. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.